Вітаю вас на своєму каналі. Дуже дякую всім тим, хто зараз активно на мене підписується. Дуже дякую всім, хто зі мною вже давно. А сьогодні у нас буде гарний показ, незвичний трохи, як для мене. Сьогодні у нас понеділок, і це ви маєте побачити з цієї чашки. З цієї чашки, а точніше чайної пари, це коростень. Я вже робив якось огляд кожної окремо, всіх разом. Це коростень в найдорожчому її виконанні, колекційному. Дуже багато оздоблення позолоти, і ручки, і кайомки, і люстр. Це саме цей екземпляр є колекційним. У мене він повний набір, всі 7 днів тижня в ідеальному стані, і інколи я п'ю чай, як сьогодні, з цієї неймовірної краси. А зараз я починаю пити чай і демонструвати вам те, що хотів та планував сьогодні показати. Але гаразд, поки ви лайкуєте, підписуєтесь, я ще продемонструю раз. Впевнений, що не всі, звісно, бачили, не всі заходять та дивляться. Всі відео, другий сорт, чи третій, чи другий, не розумію. Але стан гарний. ОТК відніше, чому вона там другого чи третього сорту. В нас взагалі наша порцеляна, єдине, що мені не подобається, в нас і тріщини, і все що угодно, і може стояти перший сорт. А буває стоїть другий, третій, а вона в ідеалі. Тому дуже-дуже складно пояснити, в чому насправді справа. Ну, я так думаю, що ви вже пролайкували, і ми можемо з вами починати огляд деяких сувенірних виробів. А в нас сьогодні з вами ось така краса. Напевно, нам не потрібна ваза, вона нам буде трохи заважати. Будемо з вами роздивлятись ближче. Ось нам з вами і знадобилося блюдце понеділка. Воно відтіняє. Декілька варіантів покажу, що у мене є з цієї серії, з цієї колекції. Ось такий дракон.
Ну, виглядає він, звісно, гарно завдяки кристалам Swarovski. Так, це кристали Swarovski, нічого в них особливого немає в цих кристалах, щоб ви розуміли, кристали та й кристали. Щоб це було щось цінне, ну ні. Це більш маркетинг, мені здається. Ось така етикетка. Це ж він же сертифікат, 24 карати позолота, Crystal Temptations Made White Special Swarovski Crystal. Все написано, я сподіваюся, ви бачите. А зараз подивимось ближче виконання нашого Swarovski Crystal, який дракона зробили якого всіми кристалами. Очі теж з кристалами, ось вуса в нього такі довгі, такий дракон. Мені здається, дуже добре відображає китайський Новий рік. Правда ж? Дивіться. Дивіться, який він. Гарно, гарно виглядають вони у вітрині, дуже-дуже виграшно та гарно виглядають. Радують так око дуже. Дивіться, він величенький. Ось моя рука, він такий дуже-дуже гарного розміру. Ще дещо вам буду демонструвати. Язик в нього такі зуби. Ну, пропрацьований він гарно. Лапи дуже прикольні. Дуже-дуже такий він в нас цікавий. Цього дракона мені подарувала моя сестра. Ось. І будемо з вами переходити до іншого сувеніру, теж подібного виробника, теж з кристалами. Ось таке, як ви можете бачити, в нас сьогодні. Ну, в нас сьогодні такі погодні умови. Йде дощ в Києві. Дуже так хмуро, темно. Тому спочатку у нас була з вами свічка. І так темнувато. Але це понеділок, відео день в день. Я так люблю. Відео понеділок, середа, п'ятниця. Так що, друзі, підписуємось. Багато цікавого, порцеляни, кришталю. І дивимось, коментуємо, не забуваємо коментувати. Заходимо частіше.
І ділимось по можливості з поціновувачами гарного. Оп, чуть до вас не полетіло. Ось така черепаха. В нас тут 7 кристалів. Кручу, верчу вам її. Це інший виробник Кристакрафт, стрази Swarovski. Все це ми бачимо. У мене було ще сонечко, але його розбомбили в моєму будинку. Гарне сонечко було саме у цього виробника. Це теж подарунок від моєї сестри. Так. Сонечко купував особисто я. Така дуже детальна черепаха. Має очі, рот, все має, хвіст навіть. Мене так радують відео інших блогерів з барахолки. В нас в п'ятницю, здається, до початку 6 ранку була тривога. Ну, дуже така складна ситуація була. Боже, деякі у 5-6 ранку вже були на той барахолці. Люди такі залежні, я в шоці просто бігають, продавців немає, вони бігають, знімають. Деякі продавці їм вже і відповідати нічого не хочуть, бо кожного дня одне і те ж саме. Оце просто жах. Не дай Бог дійти до такої залежності від усіх зйомок, від барахолок. Я люблю все гарне, звісно, я б поїхав, але ж, ну, якою ціною? <sighs> Да. Ну, таке. Теж буває. Так що ось такий в нас огляд з вами сьогодні. Коротенький, але я сподіваюся, що гарний. Давно я хотів вам показати ці вироби. Мені здається, вони дуже цікаві і вам повинні сподобатись. Якщо у вас є своє враження якесь, діліться. Мені дуже цікаво, чи є у вас подібні речі у вашому, там, вашій шафці, чи в вітрині, чи взагалі. І чи подобаються вам такі вироби? Так, вони сучасні. Ну, як, їм десь, починаючи з початку 2000-х років, їх почали виробляти. Тому я думаю, що в багатьох, напевно, вони є. Діліться зі мною цією інформацією. А я всім дякую, всім миру та добра. До нових зустрічей!